Пишаємося тим, що юні українці зростають справжніми патріотами. Вони славлять своїми талантами рідну землю у світі, завойовуючи авторитет і повагу. Більше 500 творчих колективів з різних країн Європи зібрав четвертий міжнародний арт-фестиваль «Сузір'я Несебр», що у Болгарії. Україну і рідне місто Черкаси на фестивалі представляла зразкова студія сучасної музики «Сузір'я» Центру дитячої та юнацької творчості. Нею багато років поспіль керує Лілія Шамрай. Її вихованці у складній боротьбі не лише вибороли перемогу, а ще й довели, що представляють співочу патріотичну націю.
Конкурс проводять болгари. Такий же самий палац піонерів, по-нашому кажучи, ці тьотушки там бігаються, з цим всім опікуються, дуже добре вони все роблять. А професійне журі, яке не дивиться, звідки ти, хто ти, воно тільки слухає, як ти заспівав. Болгари є так само діти, з інших міст є. Росія є, яка якісь преференції там люди, ну, очікували вони чогось, очікували. І це було видно по ним. Я вже таким своїм поглядом вже знаю, що ці знають, що вони будуть там найкращі. Але журі високопрофесійне. І це для дітей дуже важливо. Вони знали, що вони спрацювали. Якщо ми в той раз їхали ансамблем і перше місце видобули, а й до гран-прі трошечки не дотягли. І я з журі була абсолютно згодна, що перше місце так, гран-прі ні, не дотягли. Трошечки вони розстроїлись, звичайно, але ну що ж, значить, ми попрацюємо, ще зробимо так, як слід. І для них це дуже важливо. От я вже казала, і про це завжди кажу, що сама нагорода приємна. Це звичайно, що приємно, що тебе відмітили. Але мені найважливіше для мене, і я їм про це кажу, і вони це відчувають, як сприймають решта людей. Коли у нас йде саундчек, люди просто гуляють, бо це на відкритті, там Стара Митрополія називається це місце, це руїни якоїсь там церкви стародавньої, дуже гарне, красиве місце.
І люди просто гуляють там наверху, поки тут саундчек. І біжать якісь жіночки, кажуть: "Ой, дівчата, як приємно було українську пісню послухати, почути тут. Ой, дай вам Боже, там, щоб у вас". Кажу, то запрошую, ми сьогодні у нас ввечері конкурс, приходьте. Та ми, на жаль, вже їдемо далі, не будемо. Ну, вам там впевненої перемоги і так далі. Оце найважливіше. І це оце визнання їх, і вони знають, що вони своєю працею цього, і вони самі розуміють, що результат був, бо на сцені вони відчували, як вони спрацювали. Бо Крістіна, що для конкурсу важливе? Ваша дружба, ваше єднання, ваше взаєморозуміння, оце. А вже в результат це донесення того, що ви співали, про що ви співали, і сприйняття і публікою, і конкурсантами самими. Бо браво кричали після виступу сторонні люди. Там була я і ще одна була з батьківського комітету помічниця. Все, і наші діти. Тобто оце найважливіше. Вони такі приїхали впевнені, ті, що перший раз, вони такий крок вперед зробили, і впевнені, і окрилені, як я. Я тільки їм бажаю, що дівчата, надовше розтягніть оце задоволення, пам'ятайте оту емоцію, які ви були, що ви, на що ви здатні. Оце найголовніше.
За 15 років існування зразкова студія сучасної музики «Сузір'я» стала відомою далеко за межами України як яскравий талановитий дитячий колектив. У їхньому творчому здобутку перемоги у різних конкурсах, у тому числі «Грайлива веселка», «Чорноморські ігри», «Крок до зірок», «Сонце, радість, краса». І ось нова перемога у Болгарії, де черкаський колектив «Сузір'я» отримав найвищу нагороду – гран-прі конкурсу і визнання міжнародного журі. Щоправда, ця перемога далася досить непросто. Все через україно-російський конфлікт.
Після виступу було задоволення. Те, що вони зробили неможливе, бо поїхав неповний склад, поїхали не всі, на кого ми розраховували, бо дуже дорогий конкурс. Не всі змогли це оплатити. І коли за кулісами, коли учасники конкурсу, коли журі, бо стою, хвилюю, звичайно, але впів так ока дивлюсь, як вони там реагують, як члени журі. Ну, задоволення, що вони зробили все як слід. А потім у нас гала-концерт був, результати вже кажуть на гала-концерті. Гала-концерт був якраз 24 серпня. Тобто ми йшли по цьому Несебру з нашими прапорцями, дівчата в вишиванках йшли, нам назустріч йшли наші відпочиваючі, кричали нам «Слава Україні!», ми кричали їм у відповідь «Героям слава!». Дуже було приємно. В цей раз ми от якось відчули, що ми українці. І не тільки ми, а от вся делегація українська, це дівчата казали, але не розшифрували. Ті, хто не брали участь в гала-концерті, але сиділи, чекали, поки ми вийдемо на сцену, щоб підтримати. Я трошки хвилювалась, думаю, це як вони підуть, хто нам буде аплодувати, хто нам хоч... Не пішли, поки вони не вийшли на сцену. А на сцені були вже 9:30 вечора, дуже пізно було. А вже коли нагородження, вже там, і там тільки дізнаєшся, через 3 дні, 21-го був сам конкурс. Звичайно, бачили по результатам, що начебто все нормально, ну і я бачу, що зробили все як слід. А тільки вже пізно ввечері 24-го оголошується результат. Отут зовсім інше. Таке виснаження <laughs> непередаваєме. Там десь є фотографія, і я її думала розмістити, але радість, звичайно, була. Перша реакція – це радість, це крик, це сльози, це одна на одну повисли, і плакали, і цілувалися, обнімалися, це було дуже добре. І після того от якась, значить, такий тягар, і не розумієш, що це все закінчилось, і що з цих 4 гран-прі один наш, а один іще в Україну поїхав, це народний колектив, я, на жаль, не пам'ятаю назви, з Києва. Україна 2 гран-прі з 4 забрала на цьому конкурсі. Це дуже було приємно.
Зникла ніч, зірок намисто розвива, свіжий вітер розпліта тобі косу. Ранок на порозі став, рідну землю обійняв, чуєш, птахи шумлять в твоїм саду. Добрий день тобі, країно, добрий день, моя єдина, добрий день тобі, курличуть в Журавлі, добрий день на щастя й долю, наче вільне сильне море, хай тобі лунає наша пісня назавжди. Я без тебе жити не можу, без твоїх раптових злив, без барвистого світанку на зорі. Де була я поза край, всюди згадую свій край, пам'ять про нього сонцем горить, колоситься жито морем золотим, небо впало голубим дощем хліба. Стежка знову приведе до вишневого садка. Ми народились тут, наша земля. Добрий день тобі, країно, добрий день, моя єдина, добрий день тобі, курличуть в небі журавлі. Добрий день на щастя й долю, наче вільне сильне море, хай тобі лунає наша пісня тобі, країно. Добрий день, моя єдина, добрий день тобі, курличуть в небі журавлі. Добрий день на щастя й долю, наче вільне сильне море, хай тобі лунає наша пісня назавжди.
Неперевершеним на конкурсі був і виступ солістки Яни Боровик, яка у студії займається вже 13 років. Своїм прекрасним співом дівчина зачарувала високоповажне журі, яке без вагань віддало їй перше місце.
Наш колектив, він не дуже великий, але ми всі дуже дружні, ми всі любимо один одного і всі поважаємо один одного. І завдяки цьому ми і отримуємо наші перемоги, і маємо наші такі досягнення, які у нас є. І з останніх це ми стали володарями гран-прі міжнародного конкурсу в Болгарії «Созвездие в Несебрі». Емоцій дуже багато, дуже всім у нас були двоє дівчат, які їхали перший раз. От, в зв'язку з нашим таким становищем дуже було тяжко, бо на нас всі дивилися, що ви з України, а ви з України, нас було не так багато. Але трошки таке було хвилювання, було Такі думали, як на нас будуть дивитися, і завжди той з такою осторогою дивились. Але коли ми вийшли співати, то всі зрозуміли, що Україна всіх порвала, і всіх, і члени журі після першої пісні ще не дочекалися до кінця, вже стояли і аплодували. І це такі от були приємні емоції. І навіть вже на гала-концерті підходили люди, вже було, ну, десь годин 9-10 вечора. Підходять люди і кажуть, коли ви вже будете співати, бо ми чекаємо на вас. Чекаємо, коли буде Україна співати, і всі дуже таким от задоволені були і сприймали нас дуже добре.
І це був мій перший виїзд за кордон, тобто студія дала мені можливість поїхати, побачити нові країни, побачити нових людей. Було маса емоцій, тому що люди підходили, питались, можна з вами сфотографуватись, ви такі молодці, це просто непередаваємі почуття. Люди підходять і хвалять тебе. І це так просто бальзам на душу, дуже приємно.
Ну, ви практично представляли всю Україну. Як відчуття було, то горді були за свою державу?
Так, ми були дуже горді за свою державу, і ми зрозуміли, що ми гідно її представили.
Запам'яталося багато, запам'ятався найбільше сам конкурс, так як дуже хвилювалися ми перед конкурсом, дуже працювали. Цілий рік ми працювали над нашим виступом і трохи хвилювалися перед самим конкурсом. І, ну,
Хвилювання передалися глядачам чи ні?
Ну, ми старалися передати своє враження про саму пісню, а хвилювання залишити в собі.
Тут дуже дружній колектив. Я коли прийшла перший раз, одразу з усіма подружилася. Тут багато моїх подружок. Саме тут можна відкрити повністю свій талант, розказати про це всім.
Я не маю жодної музичної освіти. Тут лише я почала трошки розуміти, які там є що є тональність і що це таке, якесь уявлення почала про це мати. Дуже цікаво, дуже на професійному рівні тебе навчають цьому всьому. Дуже незвичайний репертуар. Тобто я лише тут в перший раз дізналася, що таке акапельне произведення. Дуже цікаво, дуже незвичайно, дуже багато багатоголосся. Зрозуміла вперше, що співати насправді дуже важко і що це дуже складна річ.
Ну, нам дуже подобається співати, це наше хобі. Ми дуже задоволені і з радістю будемо ходити сюди.
Хоча це дитячий колектив, та за рівнем виконавської майстерності він не поступається дорослим професійним колективам. І перемоги міжнародного рівня визнають члени журі. Своїм співом колектив прославив не лише свій заклад і місто, але й Україну в цілому.
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, тече вода. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із та попід горою клюпощуться качаточка поміж осокою. Випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край городу, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора.
11 років тому у Центрі дитячої та юнацької творчості було створено дитяче об'єднання «Гурток Юні кореспонденти». За цей час дуже багато вихованців стали професійними журналістами, комусь заняття допомогли розкрити свої таланти і здібності, а хтось знайшов себе і став відомою людиною. Керівник гуртка Надія Чередник зізнається, що разом зі своїми вихованцями вона також зростає і здобуває перемоги у фахових конкурсах на всеукраїнському рівні.
Дуже приємно, що наш гурток об'єднує творчу молодь міста, і мені Як керівнику імпонує те, що діти ходять не рік, не два і не три. Ось як Лера вже ходить сьомий рік. Її привели маленькою дівчинкою в другому класі. Зараз уже Лера дев'ятий клас. І якщо спочатку у Лери були уподобання, вона говорила, що я журналісткою не буду, я буду поетесою і дизайнеркою одягу, то потім вона хотіла бути істориком. Зараз у неї така мрія бути журналістом на BBC. Я думаю, що у Лери це все вийде і вдасться, тому що Лера така цілеспрямована, творча дівчина. Але ще найбільш приємніше, коли роботи вихованців друкуються у місцевій пресі. Ну і, звичайно, <clears throat> оці трагічні події, які відбулися в нашій державі, не могли не торкнути душі моїх вихованців. І ось Лера, Надя Нестеренко писали вірші. Ми відправили їх до Києва, і ось укладалась збірка «Говорить Майдан» і вірші моїх вихованок серед інших віршів, патріотичних віршів українців.
Небайдуже ставлення дітей до подій, що переживає Україна, вилилося у поетичних рядках. Вихованці публікують свої вірші у пресі, окремі твори лягли в основу книги «Говорить Майдан».
Цей вірш був написаний 22 лютого у розпал найкривавіших подій на Майдані. От якраз він ввійшов у збірку. Горить пала один майдан, не місто, світ і на Вкраїну. І там, де б'ються до загину, стоять намети, дим і храм. Де ріки сліз, де дух України співають тужній мужній гімн. І перед ворогом своїм вони не стануть на коліна, де прапори михтять щодень, Черкаси, Київ, Умань, Рівне, де кожен справі спільний вірний, де час співать сумних пісень. Старий і юний, дід і син, усі йдуть, беруть у руки три знаки вірності й муки, хоругву, герб і рідний гімн. Так, там, де завжди не самотня, де перехожий брат і друг. Нема царів, нема й слуг, там, де не вчора, а сьогодні. Де перестрілок дзвін колун впаде в серце і рветься в душу, та чи розказувати мушу про цей кривавий дикий штурм, там, де не стомлені боротись, стоять і вірять, що мене. І тільки влада не збагне, що катувати країну досить. Там час молитись і любить. І хай лунає гул ворожий. Будем битись, переможем, бо краще вмерти, але жить.
Вічна пам'ять героям Майдану, вічна пам'ять всім тим, хто поліг за народ, за українську державу, свої душі віддавши на зліт. Не боялися смерті покійні, не боялись поразки, а йшли.
Бачить Беркуту очі спокійні, вбивчий спокій шепоче: помри. Щит великий ховає обличчя, автомат порожнечу в руці, але що ж приховає ті душі, що знущатись з народу прийшли? Відступати не бачили сенсу, тільки віра і кроки вперед. Вічна пам'ять героям Майдану. Ми вперед понесемо ваш хрест. Тіло тлінне відпущене в землю, але знайте, у пам'яті ви, переможці, герої Майдану. Вічна пам'ять вам, любі мої.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Завдяки підростаючому поколінню Україна здолає усі випробування. Віримо у краще майбутнє нашої держави.
Радість і смуток, думки і бажання ми розділяєм завжди. Силою духу і світом єднання є Україно в нас ти. Україно моя, Україно, ти як мати для мене єдина, твої мрії, як цвіт скрипаля, що зриваються з вуст кобзаря. В рідному краї купаються зорі, плещуться хвилі Дніпра. Скрізь розцвітають шляхи неозорі, квітами миру й добра. Україно моя, Україно, ти як мати для мене єдина, твої мрії, як цвіт скрипаля, що зриваються з вуст кобзаря. Україно моя, Україно, ти як мати для мене єдина, твої мрії, як цвіт скрипаля, що зриваються з вуст кобзаря. Україно, лебідко моя, Україно, Рідна моя.
Я горда тим, що народилась у Вкраїні, що українці вся моя рідня, що з діда прадіда ми гречкосії, що мова українська моя. Я тим горджусь, що піднімаємось з колін, що гордість нищить в душах холуїв, що нам не байдуже, хто ми, бо в забутті і так вже довго йшли. Я вірю, що моя найкраща я земля своє майбутнє під щасливою зорею здобува. Я хочу, щоб з нами рахувались, поважали і прапор України в усім світі знали. І я горджусь, що українкою зовусь, що гордо йду, а не плетусь, що з кожним днем дивлюсь у майбуття і з гідністю вступаю у нове життя. І доки серце в грудях б'є, одне прохання до Бога в мене є. Залиш надію моєму народу, щоб передав він козацьку славу від роду і до роду, щоб він дожив до красної весни, щоби здійснились всі його найкращі сни, щоб знов, як за Богдана, грала кров, щоб над країною світив святий покров, щоб з гордістю казали: "Українець, я і ти".